Добрий день, любі малята! Сьогодні на занятті ми пограємо з вами із словами та познайомимося з реченням. Тож часу не гаємо, скоріш працювати розпочинаємо. На картинці у нас зображений сад. Дітки, давайте доберемо з вами слова, які фрукти ростуть у саду. У саду ростуть що? Яблука. Що? Груші. Що? Сливи. Які овочі ростуть на городі? На городі росте що? Капуста. Що? Морква. Що? Картопля. Що? Буряк. А тепер пригадаємо жителів лісу. У лісі живе хто? Лисичка. Хто? Їжачок. Хто? Зайчик. Хто? Ведмедик. Дітки, а тепер розгляньте малюнки та дайте відповіді на запитання. Що робить їжачок? Їжачок збирає каштани. Куди відлітають птахи? Птахи відлітають у вирій. Що робить ведмедик? Ведмедик збирає грибочки. Що робить білочка? Білочка гризе жолуді. Дітки, ми з вами назвали слова дії. Молодці, малята! Давайте тепер опишемо малюнок. Хто це? Білка. Білка що робить? Гризе. Що вона гризе, дітки?
Жолудь. Молодці. Якщо слова товаришують і допомагають нам про щось дізнатися, тоді ми склали речення. Якщо я скажу гризти жолудь, білка, то це тільки слова, їх не можна назвати реченням. А давайте складемо із цих слів речення. Білка гризе жолудь. Подружіть ось ці слова. Лисиця, наздоганяти, заєць. Складіть речення з цих слів. Яке перше слово у реченні, малята? Лисиця. Назвіть друге слово. Наздоганяє. Яке слово ми ще не назвали? Зайця. Яке це слово за рахунком, малята? Третє. Скільки всього слів у цьому реченні? Порахуємо. 1, 2, 3. Плесніть у долоні стільки разів, скільки слів у цьому реченні. Якщо слово лисиця прибрати з речення, то залишаться слова наздоганяє зайця. Як ви гадаєте, чи може бути це реченням? Ні, тому що воно не зрозуміло, хто кого наздоганяє. Ось і нема речення. Слова, поверніться на свої місця. Вимовляємо кожне слово. Лисиця наздоганяє зайця. Що ми склали, дітки? Речення. Що роблять слова у реченні? Товаришують. З чого складається речення? Речення складається із слів. Молодці. Дітки, а зараз я пропоную вам продовжити речення. Я буду розпочинати, а ви продовжувати. Зайчик полюбляє. Білочка заховалася за. Ведмедик спить у. Їжачок назбирав. Молодці, малята! Малята, сьогодні на занятті ми познайомились з вами із реченням, повчилися складати речення. Дітки, то з чого складаються речення? Що слова роблять у реченні? Що вам сподобалось на занятті робити найбільше? Молодці, дітки! До побачення, малята! До нових зустрічей!